Ми можемо моделювати закінчення. закінчення Сподіваємось, через місяць, через два бойових дій. Незрозуміло на яких умовах, але впевнений в тому, що це важко назвати позитивними якимись так званий компроміс. Він буде може бути дуже болячий для кожного українця. А ми всі це також розуміємо, враховуючи багато факторів. Мати армію не дешеве задоволення, зараз майже мільйон. Тримати армію в коли бойові дії закінчились, як мінімум третина повинна бути в резерві. Це люди, які мають зараз заробітну платню, які повернуться, яким потрібно буде максимально швидко роботу. І в цей час починаються привиборчі питання, вибори. Де я знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві? Суспільстві може бути боля, боляче сприйматися так званий. Компроміс. Я не знаю про що ми говоримо. Але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас. Якщо він буде, і в цей момент вибори і з тими ж самими приблизно ті ж самими лозунгами, всі політичні сили. Враховуючи багато складових, я дуже боюсь, щоб не були якісь там заворушення в цьому напрямку, і не дай Бог говорити про якісь протистояння чи громадянське протистояння, тому що ми бачимо по історії різних країн після військових дій, враховуючи такий, знаєте, депресивний настрій, такі речі вже відбувалися кожного дня, на жаль, ми втрачаємо території. І коли. Ми зможемо закінчити ці процеси, цю війну, коли перестануть гинути, коли ми перестанемо втрачати, коли мир відновиться в Україні, ми поки що говорити про це чітко не можемо, і це питання задає кожен один одному, відповіді немає. Але вже політичні процеси почались, вже всі навіть з утягів, чайників, вибори, вибори, вибори. Я хотів би е, позитивно щось говорити, але я хотів би застережити про такі речі.